Доброго часу, друзі! Значить, у нас весна дві тисячі двадцять четвертого року. І отака буде в нас сьогодні тема, як вегетативне розмноження фундука. Ну, поступає до мене ряд дзвінків, як, коли, чому, навіщо. Практично через день я на них відповідаю, і було прийнято зняти таке відео. Воно буде частинами, поетапно, як будемо робити ми, для того, щоб просто можна було давати посилання на відео, а не розказувати кожному по півгодини, як воно виглядає. Ну і по відео це, думаю, краще видно. Отже, там бачимо сирена вже приложена, шедевр, ну, пригнута, а не приложена. Тут подивимося безпосередньо на сорті Поліна. Це все в нас набуває такого вигляду. Отже, почнемо. Рослина, маємо, маємо рослину, яка дала прикореневу поросель. Ця поросель росла приблизно ось так, як тут, вертикально. Ми її за допомогою шпагата загоризонталили. Ну, вона прийняла таке горизонтальне положення, ми її підтягнули шпагатом. Забиваємо землю кілок або за допомогою капельної системи, ну, прив'язуємо до, до системи поливу. І ось так приблизно ми її завертикалюємо. Чому ж ми її не ложимо безпосередньо на землю? Ну, ще досить ранній період і, скажімо, великий ризик є зворотніх заморозків. Якщо ж це все буде лежати по землі, досить великі ризики підмерзання. Фундук досить така живуча рослина, і вона навіть якщо це все вимерзне, вона відіб'є сплячу бруньку. Але це займає час і нам потрібен якісний посадковий матеріал, отже ми так не ризикуємо. Для цього ми робимо таку от річ. Ложимо прирости, ну не прирости, а порослі більш-менш горизонтально. Ну, де тридцять сантиметрів, де пів метра, там це є неважливо. Важливий, скажімо, горизонт. Для чого потрібен горизонт? Щоб наші майбутні саджанці вже відразу росли вертикально, тягнулись до сонця. Між вузля ми проріджуємо, забираємо ці всі бруньки, які йдуть вниз, в сторону, вони нам не потрібні. Тобто нам не потрібна велика кількість неякісного саджанця, нам, не потр-, нам потрібна невелика кількість саджанця якісного. Отже, оставляємо міжвузля такі десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб могла нормально наростати коренева система, і її було достатньо для майбутнього саджанця.
Далі, далі, що буде далі? Далі ми е, приложимо е, це все до землі, як воно вже буде трошки тепліше, е, погода і ризиків зворотніх заморозків не буде. Але це вже буде в наступному відео, і я надіюсь, нам вдасться показати весь цикл до саджанця на прикладі, ось, скажімо, фундука сорту Поліна, саме цього саджанця. Тут і будемо далі, надалі знімати. В кого, друзі, є які питання, пишіть в коментарі, в коментарях. Залюбки поділюсь досвідом, якщо буде така можливість. Ну, тобто, якщо я буду знати відповідь на ваші, на ваші питання. На цьому поки будемо завершувати першу частину цього вкорінення. Ну, скажімо, нікого не спонукаю робити так само, показую, як робимо ми, і отримуємо хороший результат. Друзі, всім бажаю мирного неба, здоров'я. Пам'ятаємо, все буде Україна!